Привіт усім! Сьогодні відкриємо наші Рамфальзер Прото, подивимося, скільки там чого цікавого насипить. Ну і загалом оцінимо, що нам пропонує ВГ. Ну що ж, давайте. У нас є, в принципі, 230 штучок. Погнали. Скажу наперед, що цікаве тільки АМБТ, решту все, ну, приємний буде бонус. Ну що ж, погнали з першої. Кредити Альфа. Приємно. Прем. Брошурки. Прем. Альфа. Ну, альфа, я так розумію, багато буде вибиватися. Кредити. Ось, до речі, приємний бонус — це ось ці от штучки. Альфа. Окей. Універсальний. Резерви то таке ось собі, хіба що ці от цікаві. Решту все таке. Бо в мене майже немає чого по факту викачувати, там якісь пару танчиків, які вже геть не цікаві. Ну, поки що мімо. Ніякої вісімки не кинуло, ніякої, по факту, дев'ятки. Ну, тут дев'ятки не мають дропатися. Бачимо тільки альфа всипить і все. Що це воно нам дало? Воно нам дало сферу, я так розумію, оцю третю там. Правильно, правильно. Праймовську одну. Ну, поки що дуже слабенько, по факту, це мусор. Просто дропається мусор без якихось явних вісімок. Мусор, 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 мусор. Прем. Кредити. Універсальні. Ну, універсальні, як будто би непогано виглядають, але не такі собі. О, тут щось дропається. Що це буде? Ця от не до ПТ, яку я не сильно то й хотів. Вона з цікавою механікою, типу, блін, гідропневматичної підвіски, але по факту вона мусорна. Ну, не потрібна. КПЗ Турм 8. Ну, таке.
Тобто це дропнулося аж на 209 коробці. Правильно? На 209 це 20 з лишніх коробок. 21. Ну, поки що таке взагалі. Нічого надзвичайного. Дивимося, що тут знову альфа дропається. В принципі, норм. Один тільки прото дропнувся, тут нічого. Можна по цьому от оцінювати, чи щось дропається. Ну, а тут вже щось буде ось це от. Ага. Ага, дуже цікаво. Як воно так дропається. Особистих резервів на срібло прям буде тут дуже багато, я так розумію. До речі, 250 тисяч кредитів, що приємно. Дні аккаунта не цікаво взагалі. Ну, кредити таке. Как будто би просто 50 кредитів це 50 тисяч, це один бій в рандомі. Нічого цікавого. Ну, поки що в холосту. Поки що просто в холосту. Прям альфи тут дропаються, але профіту з них я щось не думаю, що буде прям великий профіт. Тому що там є шанс великий, як тігр прототипу. Такий собі, якщо чесно, танк. Це виходить вже другий, правильно? Другий 190. Ну, умовно, це 40 коробок другий. Ну, в принципі, 40 коробок, другий, друга вісімка. Типу таке. Є ще шанс на МБТшку. Ще є 180. Універсальні. Тут цікаво тільки АТ-60. Що це буде? Прото. А, ні, альфа. Звичайний. Звичайний, звичайний, звичайний. Ну, тут взагалі просто нічого. Краще, мабуть, вже замість прему щось би цікавіше давало. Щось цікавіше. 3 дня прему. Прям, ну, поки що не зрозуміло. Чи це буде окуп, чи це буде автолуз. Так, вітаю Альфа, вітаю Альфа.
То, що вони тут срібло не втикнули, це прям дуже великий крінж. Типу, тут мало би хоча б по 300, по 250 срібла сипатися, але вони це з перших першорівневих цих от коробочок забрали. Прото. Ну, приємно, приємно. Плюс, по факту, одна. Альфа. Альфа. 26 до гаранта будемо. Що ми знову витягнемо з гаранта? Тут 169, как будто бы можна щось взяти. Так, очікуємо поки. Поки що очікуємо чогось кращого. Кредити нам не цікаві. Прото, прото, прото. Ну, можливо, з них щось цікаве буде. 20 до гаранта, 21. Дальніх 165. Залишається те танковика. Ну, це прям перші коробки, я так розумію, це варто просто проскіпувати, то що тут вообще нічого цікавого не летить. Альфи, брошурки. Замість би цього от би краще другі ці от другорівневі коробки сипалися. Це по факту. То, що з них більше профіту, чим ось цього прямо. Просто нічого. 14 до гаранту. Скоріше за все, візьмемо саме гарантом. Хоча мало би випати якийсь АТ-60, було би супер. Прям гуці-гуці. Кредити, бойовий досвід. Це таке, я розумію, вітаю гарант. 9 до гаранту. Так, що тут? Альфа. Ну окей, альфа то альфа. Так, брошурка універсальна. Знову альфа. Оу, що за вісімочка? Це вже третя, до речі.
Ой, цей поляк, якщо не помиляюсь, з дубіною. Такий собі, якщо чесно, типу, не самий цікавий панцерник. Таке підем, типу. Але загально, ну, не то, що я хотів. Звісно ж, потрібно розуміти. Бо саме найкраще тут буде другорівневі коробочки оці от. Ну, панцерник підем. В принципі, загально він краще, чим, напевно, АТ-60, того що прям АТшка це суто, не знаю, гармата, а тут хоча б якась броня і можливість танканути щось. Піде, краще, краще. Чим АТшка, хоча покраще би, звісно, щоб ще і АТшка дропнулась. Альфа. Ну, скоріш за все, да. Скоріш за все, тут ми не будемо бачити щось прям хорошого. А можна по... Так, відкрити по 5 штук. Go. Це надто довго. Нічого. Нічого, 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 нічого. Ну, тут, до речі, щось є. О. Це що дропнулося? Це альфа дропнулося. Факту дві альфа. Альфа. Дуже мало їх дропається. Нічого, прикиньте, просто з тих 5. Абсолютно нічого. Ну, получається тільки одні ці альфи прото. Щось можуть привезти. Що це? Кольосник. Кольосник. Та норм апарат. Норм. Типу. Але 9 рівень, типу, з 250 альфою, це такий, типу, сумнівно, сумнівно. Не сама вища планка на ньому. Типу, підемо. Нічого, нічого. Ну, по факту дві підемо. Да, взагалі нічого. Ну, а тут щось насипав. А, Т-60 сюди цього бебрика. До речі, вони анімацію не зробили, прикиньте.
Так. 7 днів. Уф. Це потужно. І що це? Що це було? Райфанзер Prime. А що це було за компенсація? Блін, а чому щось цікаве не дропнулося? Що, типу, в мене місця вже немає? Типу, все тут з восьмого, ой, з восьмого, з цього рівня повибивав? Really? Ну, якщо так, то норм. Тут нічого. Блін, навіть ні одної цієї не впало. Ось коробочки. Таке. Так розумію, що тут, типу, гарантію. Чи є тут гаранти? Угу. Так, добре. Давайте трошки на цих от подивимося. Третя. Боже, що за крінжатіна? Абсолютно нічого, прикиньте. Так само. Просто досвід. А навіщо він мені? З других взагалі нічого. Абсолютніше. Ну, надіюся, з третіх хоча б щось буде. Тому що це прям таке собі. Шість таких. Круто. МБТ?
Да, МБТ. Ой, МБТ. МБТМ. МБТ, блін, боже. Ну, по факту, то, що хотів, є, але великий, великий, великий мінус. По факту того, що це тільки один, хоча б ще якийсь, ще один. Можна таке організувати. Ще просто нічого. З другорівневих прям о, взагалі просто. Ще би медведя дропнули, було б норм. А так просто, ну, типу, просто нічого. Ну, типу, восьмирівневі ок. Оці от. Ну, а я рахую, що ЛТшка це самий восьмий рівень, але що тут? А що це було? Що за нагороди? 18. Мало б з других щось дропати, але воно не дропає. Ну, таке, таке, таке. Нічого. Ну, а МБТшка є, МБТБ. Ну, тобто це вже прям факту то, що хотілося. Лишилося просто, не знаю, зробити на ньому офігенну сесію і все. Але ось це от, це прям таки абсолютно нічого. Так, залишилось 10. Ну, то, що кредити, приємно. А все решта таке вообще крінжатінка. Абсолютно. Типу, ноль. Просто ноль. Типа, якогось профіту до цих от. Блін, ну ось це от, це таке собі, типа, третьорівневі, яких просто вони пусті. Є 77. От сюди його. Тут мені ще б медведя. По факту медведя і чифтейна, і все. І підем. Продовжити. Гоу, третій.
Блін, ну воно, типа, анімацію цю, от, але я її скіпнув, ну, типу, на що вона мені тут дропається. Типу, 4 таких. Ну, давайте. Бемц. Дев'яточка. Нормально, підемо. Читейн, можливо? Будь ласка. По факту останній. Ні, не дають. Не дають чифтейна. Що ми тут дропнули? 10 штучок таких от. Ну, це прям маловато. 8 таких, з десяток тільки МБТБ. Якщо піде панцерник фігня, ВЛТшка фігня, і 77 нормально. Оця от Vercingetorix. В принципі, я думаю, буде норм. Як Тігр прототип фігня, АТ-60 нормально, КПЗшка таке під сумнівом. Ну, хотілося б ще одну десяточку, звісно ж, по цьому. 7,5 голди — це смішно. Кредити фігня, вільний досвід фігня, навчальні особисті. Таке просто, просто смішно. Так що якось от так. Ну, МБТБшка є, це, в принципі, норм. Решта все просто смішно. Просто смішно. Що ж, будемо їхати зараз пробувати. Всім дякую за перегляд. І долучайтеся до стріму. Буде цікаво. Всім бе-бе.